У Щербанівській громаді з'явилася Алея Героїв. У Розсошенцях біля сервісного центру М В С встановили дев'ять інформаційних банерів. На них портрети військовослужбовців громади, які полягли під час російсько-української війни, та коротка біографія про них. Усього на цей проєкт спрямували до десяти тисяч гривень, розповів голова Щербанівської тергромади Ігор Процик. За його словами, частина цих коштів із бюджету громади, а інша – спонсорська допомога.
Якщо ми хочемо, щоб у нас була держава, ми хочемо, ми повинні пам'ятати за тих, хто за нас поклав голови. З родичами ми радилися по фотографіям, по тому, що написано було. Да, ми їх запрошували сюди в сільську раду, ми брали від них офіційну заяву, що можна обличчя в пам'ять про дітей, про чоловіків. З часом там троянди посаджені, з часом може ще щось укультуриться, розумієте, але це вже буде алея пам'яті, алея слави Щербанівської громади. Колись, я думаю, що стаціонарно зробиться.